Мої вітання. Вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І знову до новин з фронту. Сьогодні, шістнадцятого серпня, жодних обстрілів з боку бойовиків не зафіксовано. Про це нам повідомляє штаб операції Об'єднаних сил станом на сімнадцяту годину.
Зате в Афганістані, а саме в аеропорту Кабула, повідомляє сі ен ен, що відкривали вогонь по військових Сполучених Штатів Америки. Повідомляється, що двох нападників застрелили, втім не, немає інформації, її не можуть підтвердити, чи нападниками були членами Талібану чи ні. Втім, ми знаємо, що е, один американський військовослужбовець отримав вогнепальне поранення в результаті іншого інциденту в аеропорту, проте, за словами чиновника, обставини не підтверджені. Чиновника, представник оборонного відомства Сполучених Штатів, на яке, на якого посилаються в сі ен ен.
Росія може використати погіршення ситуації в Афганістані проти України. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Євген Єнін. Він про це говорив, власне, в ефірі телеканалу «Україна двадцять чотири». Не треба забувати давно відточені прийоми Російської Федерації та Білорусі, які вже неодноразово демонстрували спроможність погіршувати чи негативно впливати на міграційну ситуацію в сусідніх країнах чи Євросоюзі. Про це він сказав в ефірі. Також говорив про те, що це може вплинути на міграційну безпекову політику в Україні. Ми не сидимо, склавши руки, ми посилюємо координацію всередині країни, працюємо з міжнародними партнерами, щоб мінімізувати відповідні ризики і забезпечити безпеку громадян. Наразі відомо, що Україна евакувала з Афганістану сімдесят дев'ять людей, в тому числі вісім українців. Про те, що хочуть повернутися додому, вже також повідомила, повідомили громадяни України. Міністерство закордонних справ опрацьовує, яким чином це можна зробити, тому що авіасполучення ускладнене, очевидно.
Конєк. Е, е, новина ще він ще одну новину сказав, що бажання покинути країну виявили ще сімдесят чотири українці.
От, ще, ще сімдесят чотири українці, та, я якраз про це, про це і хотіла сказати.
Так.
Крім того, міністри Європейського Союзу проведуть екстрене засідання через ситуацію в Афганістані.
Уже завтра.
Пан Борель, голова дипмісії Є С, про це повідомив. Після останніх подій в Афганістані і після інтенсивних контактів з партнерами в останні дні та години я вирішив скласти, скликати позачергове засідання міністрів закордонних справ Є С у форматі відеоконференції завтра у другій половині дня для першої оцінки ситуації, очевидно.
І тут він ще наголосив, що Афганістан стоїть за, на роздоріжжі, а безпека і благополуччя його громадян і міжнародна безпека перебувають під загрозою.
Мінус одна загроза. На Херсонщині С Б У викликала агента російської воєнної розвідки. Як нам повідомляє прес-служба Служби безпеки України на Херсонщині, це місцевий житель, і він пенсіонер Збройних сил С Р С Р. Е, і ще, за даними слідства, зловмисник погодився на співпрацю зі спецслужбою країни-агресора з ідеологічних міркувань. Ну, що тут?
Власне, що він робив? За завданням російських кураторів він збирав відомості про схему оборони та облаштування одного зі стратегічних об'єктів критичної інфраструктури регіону, також ідентифікував представників спеціальних служб України, передавав дані про громадян, які могли б бути потенційними об'єктами для вербування. В ходу обшуків в нього було вилучено засоби зв'язку, якими він, очевидно, зв'язувався зі своїми кураторами, переписку з інструкціями, а також зброю з набоями та вибухівку. Йому повідомлено про підозру, частина перша статті сто одинадцять Державна зрада, обрано запобіжний захід тримання під вартою. Тривають оперативно слідчі дії. Я проанонсую сьогодні на програмі «Фронт». Ми будемо також говорити про Херсонщину, бо ми нарешті повернулися і можемо вам показати, що ми там не знімали. І наших військових, зокрема.
Супер. Не остання новина цього випуску. Екс-суддю Чауса. Про нього саме, власне, йому продовжили цілодобовий домашній арешт до п'ятнадцятого жовтня, тобто на шістдесят діб йому продовжили домашній цілодобовий арешт, підозрюють його в корупції.
вісімнадцята п'ятнадцять, свіжий випуск Ukrainian Media Network. Будьте з нами, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, будете отримувати сповіщення про наші ефіри. На цьому у нас все. Якщо ви хочете нам задонейтити, допомогти фінансово, ми вам будемо дуже вдячні. А щоб вам спростити цю процедуру, у нас на сайті є спеці-, спеціальна кнопка. Натискаєте Donate і будете бачити всі можливі способи, як нам можна допомогти фінансово.
Один клік.
За це ми вам будемо дуже вдячні. Побачимось.